Друзі, всім привіт! У нас зараз осінь на пасіці, вже середина осені, вже от-от незабаром у нас на носі буде зима. Як мають виглядати зараз бджолині сім'ї станом на зараз, як зараз зробити певну ревізію, як зрозуміти те, чи ваші бджілки перезимують, які роботи вже потрібно було виконати, а які ще потрібно буде виконати. Зараз ми про це все поговоримо. Друзі, погнали! Перш за все, ми бачимо візуально, що бджілки, бачите, у нас зараз перший такий теплий осінній день. Бджілки зараз, бачите, легенько, по чуть-чуть вилазять. І що важливо, якщо в них був розплід, то в нього зараз є остання можливість облетітися. Того ми зараз зробимо маленьку ревізію, внутрішню та зовнішню, щоб зрозуміти, як вони себе почувають. Взагалі, дуже просто, найпростіший метод для того, щоб зараз зрозуміти, у вас є сім'ї там по вісім чи шість чи сім рамочок. Ми беремо вулик, піднімаємо і ми можемо зрозуміти, що якийсь вулик є легший за інші, тоді зрозуміло буде, що до них, до них треба буде заглянути. От, допустимо, поставлю стамесочку тут, тут цей трошечки легший, тут гарна вага, бджілки загуділи, загуділи під час того, коли заглядав я до них. Добре, є, зрозуміло. Є, чудова вага вуликів задовільна. І зараз заглянемо в гніздо, чи є в них розплід. Ось у нас є сімейка, котра, швидше за все, мало має меду, або ж в неї є мало, е, маломедні рамочки. Вдіваю рукавиці, дуже важливо, того що зараз бджілки будуть недобрі. Ну, звісно ж, ні, того що вони вже зараз збираються в клуб, зараз погода не така вже елітна для польотів, мається на увазі. От, бачите, дивіться, як гарно бджілки зібралися в клуб. Е, у нас теплий дашок, того трошки є їх зверху. Так, бджілки, бачите, що дуже важливо, спокійно себе поводять. Це хороша ознака того, що в них є маточка, в них все гаразд. Але що дуже важливо зробити ревізію, цікаво, по кормовому запасу, хоча рамочок у них тут не так багато, в плані того, що, можливо, того і на вагу воно було, вони були легенькі. Рамочку я давав сто сорок п'яту їм, щоб осушити. У нас тут стоїть заставна рамочка з полістиролу. Бачите, такий зверху брусочок та полістирольна рамочка. Полістирольний е, лист. Давайте одразу ж е, всередину заглянемо. Сім'ю я, бачите, скоротив до семи рамочок. Прополіс не дає нам всунути рамочки. Так, давайте одразу ж легесенько заглянемо всередину, дві рамочки і далі вже лізти не будемо. От бачите, яка в них кількість меду. Вони будуть збиратися отак от тут і по чуть-чуть йти назад. Це з одного боку і з іншого боку чуть більше. Бачите, це нормальна кількість меду. Точно, точно зиму їм буде вистачить. Ну, звісно ж, для того, щоб весною не підкладати їм якісь малометки, було б добре ще, щоб в них були більш медові рамочки, але цієї кількості буде предостатньо. От, бачите, тут у них є незапечатаний медочок, його, можливо, буде не видно.
І цікаво, тут бджілки збираються на пустих сотах, чи немає тут розплоду. Бачите, розплоду тут немає. Чудово. Так. Закрию. А ну і наступна рамочка також цікаво. О, так, тут ще більш медова рамочка. Бачите, у них тут є розпечатаний медочок, тут теж розпечатаний, але це воно все в меді. Буквально нижніх п'ять сантиметрів вони без меду. І це цілком окей, дуже добра, нормальна ситуація. Можна було би ще забрати від них одну рамочку, але це вже таке. Зараз це їх витрясати, ставити за заставну, вже похолодало. Думаю, не варто. Бачите, крайню рамочку у них обсидочка така собі. Бачите, маленька. Можна було би стряхнути їх, але вже досить вже пізно. Або ж відбирати ці рамочки неохота, потім зберігати їх, переносити, хай буде. Потім вже хай вони складаються собі в клуб, як складуться. З того боку чи з цього боку, неважливо. Медочку запас у них є, потім просто ми навесні їх підіжмемо, а медові рамочки поставимо за заставну. І це буде стимулювати весною матки, кладку матки. Ось зараз ви побачили, друзі, сімейку, котра, е, котра потребувала би ще деякого скорочення. По меду я вважаю, що це окей, я впевнений в тому, що вони перезимують, все буде гаразд. Е, биті пасічники зараз кажуть, ах, тут мало меду. Але ні, друзі, це все окей. Е, буває гірше і зимують вони добре. Е, це показав я слабеньку сім'ю, котру я на вагу брав, і вони, ну, так на руку брав, і вони були е, легенькими. Зараз підемо до сім'ї сильної, і котра має багато меду. Оце цікаво буде. Отут є вулик, який відрізняється своєю вагою. Бачите, бджілки зробили такі воскові нарости. Це і добре, нічого поганого в тому я не бачу, тому що вони зможуть зверху переходити по рамочках. Бачите, що дуже важливо, коли дашок не теплий, вони збираються нижче. Це дуже важливо, що вони збираються нижче, зимуватимуть вони на меді, не будуть зверху сидіти. Це є плюс холодного даху. Знизу в нас є сітка. Бачите, збоку у нас заліз тут якийсь слимак навіть. Ну нічого. Так, і покажу вам, як вони себе почувають зараз в гнізді. Бджілки оці, вже я відчуваю, видають запах тривоги. Це такий запах, схожий на запах бджолиної отрути. Якщо ви пасічник, я впевнений, знаєте оцей запах, запах тривоги у бджіл. О, бачите, яка в нас тут гарна кількість, гарна обсидка бджолою. Так, розплоду в них вже немає. Всюди, де сидять бджілки, це все є медочок. І тут, тут буквально от нижня ця частинка, вона без меду. Зараз акуратненько поставлю цю рамочку і покажу вам наступну.
Це гарна сім'я, вона сидить на раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, на дев'яти рамочках. Можна було б, звісно ж, її піджимати ще, але ну, не варто. Бачите, яка гарна, гарна кількість бджоли. Чудово. Це гарна, це дуже крута сім'я. Вона мега буде мати гарний розвиток навесні. Вона вся сама себе забезпечила медом, принесла нам і собі медочку. Чудово. Акуратненько складаю, вже бджілки починають турбуватися. Що буде зараз екстремально важливо людям, котрі тільки починають свою роботу як пасічника зараз, станом на зараз, на дванадцяте-тринадцяте жовтня, у вас вже бджілки мали бути оброблені. Е, мали б оброблені бути та й декількома препаратами. Я, в свою чергу, буду робити заключну обробку десь через тиждень. Вже коли похолодає, я ще раз оброблю їх амітразом. Це буде закінчена обробка, річний цикл обробки, і вже до них можна буде не лізти. Адже, як бачимо, розплоду у них вже немає, бджілки сидять в клубах, по температура ще повітря дозволяє зараз їх обробляти, все буде в них гаразд. Робимо обробочку, про кліща забуваємо. Далі в нас залишається те, що ми бачили, кормовий запас. Дуже-дуже важливо зараз подивитися до них, або ж, <laughs> де ви зробили це раніше, можна зробити ще пізніше, якщо у вас будуть ще теплі деньки, глянути. Е, якщо ви перед тим загодовували, е, загодовували влітку, бджілки могли вибрати цей мед, тому що погода в нас е, потепліло, е, абсолютно змінився клімат, і бджілки за той час ось могли вибрати той сироп, який ви давали. Або навіть якщо ви давали медочок, і у вас не було пізнього взятку. Важливо зараз це проконтролювати. І неймовірно важливо, друзі, третє для щастя пасічника – це вентиляція в вуликах. А про вентиляцію в нас буде наступний ролик, і я розкажу вам, якою вона буває, як зробити її кращою. Підписуйтесь, щоб не пропустити. Залишайте ваші коментарі. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей.